Там, де спорт, змагання, там результат. Це ж не художественна гімнастика, там, знаєте, катання на фігурне і так далі. Це все-таки результативний вид спорту, де очки треба брати. Дома, звісно, Владимир Васильович, Щербицький, вдома вигравати треба було все. На виїзд їздили, де можна виграти, виграли, а де не важче чуть така, Спартак сюди. Грали на нічю, від оборони, перекрили, на контратаках. Деяким не любилось московським москвичам, то журналістам і тренерам говорять, що зрелищний, як це, не дуже зрелищний говорить, футбол, там деякі показують, все. Але Василь говорить, результат, подивіться на результат. Який результат? Ну, до фіналу був у нас важкий ходив. Ейндховен саме був. Тоді Ейндховен чемпіон, і потім став чемпіоном, я маю на увазі. Команда була дуже сильніша Аякса тоді, Феєнорда, вона якраз росла. Ми їх, вони перед нами виграли, ми дивились гру п'ять два Бенфіку. Коротше говоря, ми такий мандраж трошки сильний, не, не трошки, а серйозний мандраж. <laughs> Доктор наш, Берковський, після гри говорить, я вийшов на розмінку, а вони раніше вже тоді виходили, знаєте, те за тридцять, за... Я бачу, що вони з м'ячом творять там, знаєш, жонглірують, паси сюди, то, друду, п'ятки. Ну, думаю, щас, зараз піде розгром. А у нас стадіон сто тисяч, сто дві тисячі, бітком, все. Але ми свою ігру, знаєте, вийшли і от показательний. Женя вбрасує шістнадцять чи сімнадцять секунд атака його. Вбрасує трошки, но трошки він проходить там метрів вісімдесят з м'ячом прогнав. Подача і Колотов з глибини забиває там сітку чуть на Бессарабку, на Бессарабку не прорвав. Ну, гол показательний, знаєте, таке это учебне пособие, це знаєте. Там трошки нам повезло, я скажу, був момент, коли нас прихватили в кінці, десь штанга була навіть. Тобто, ну, три нуль виграли, і ми ж тоді поїхали вже спокійно тут. Самою сильною командою ми три нуль обіграли. Тому що П С В тоді, з ким ми грали, була сильніша і за Франкфурт на Майні, і за Ференцварош, звісно. Венгерський футбол тоді сильний, зараз у нього нема футболу, розпався, люди, футболісти виїжджають. А тоді венгерський футбол непоганий був, і Ференцварош, вони ж до того ще вже грали в фіналі Ліги, ну, Кубка чемпіонів тоді було. Вони виступали практично в кожному році, грали на всі європейські тури, опитне все. Але ми їх три нуль так обіграли. Я вам скажу, був, був українчик, знаєте, така Не футбольне питання, але для болільника, очевидно, українчик, фамілія Імпресаро, який нас возив. І він нам говорив, до ігри ще говориш. Ну, бачите, ми так волнуємося, тому що як не вони пішли, подивились поле, виходить, ну, вже глаза бігають, знаєте. Воно ж фінал, фінал є фінал, кубка. Це що? Говорит, э, слушайте, господа, он так выделался, не волнуйтесь, что вы волнуетесь. Я пошел и тренеру сказал, ну, он так на российской мове, вот, если получите больше трех, не переживайте сильно. <laughs> Это до игры он им говорит, слышите? И все. А нам это все после игры сказал, конечно, потому что до игры Лобановский не позволяв, щоб там хтось говорив. Тобто я говорю, я бачив, що ви на голову сильніші сьогодні. І він говорить, сьогодні два-три клуби можуть з вами соревнувати. Ліверпуль тоді він назвав, от Ліверпуль, Баварія. От Ліверпуль, Баварія і Боруссія Мюнхенгладбах, тоді ж хороша команда була.